З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави група луцьких патріотів об'єдналася для реалізації сподвижницької акції на пошану луцьких героїв, котрі віддали за нас своє життя. Організовується акція, яка буде тривати понад двадцять п'ять годин поспіль. Символічних двадцять п'ять годин, кожна година присвята одному року незалежності нашої держави. Сердечно всіх запрошую підійти на початок нашої акції о двадцять другій годині сьогодні, у вівторок, двадцять третього серпня, до стенду Небесної Сотні і захисників, який знаходиться на Театральному майдані в центрі міста.